Саме цікаве, що все відбувається якраз в форматі тих завдань, які у вас саме будуть на Н М Т. Тобто у мене є книга курсу. Да, я поставила на паузу і забігала за цією книгою курсу, яка буквально лежала поряд. Тобто у вас є книга курсу, де, по суті, все виконано в форматі завдань Н М Т. Ви тут не знайдете жодного <laughs> завдання, яке не буде якраз в цьому форматі. Ось, наприклад, тема про статус У С С Р. У мене гігантська табличка заповнена з курсу. Також готуйтеся до великої кількості конспектів та великої кількості пам'яток, портретів. Ну, періодично на конспектах, якщо у вас є принтер, якщо у вас є принтер, вам буде здаватися, що це трошки вирізалка. Але насправді вже під останні конспекти, ну, коли у вас <laughs> підуть президенти України, яких ви всі добре знаєте, то, в принципі, конспекти будуть виглядати більш цивільно, на мою думку, бо це буде в основному дуже багато списаних сторінок. Ось так. <laughs> Да. Загалом мені це дуже подобається, оскільки у нас в школі не було такого приколу, що ви маєте писати конспекти, але насправді це доволі сильно допомагає, оскільки я, я не знаю, як я запам'ятовую інформацію, але тут вона повторюється і візуально, і письмово ти її пишеш своїми лапками, і плюс до всього вчитель тобі ще на уроці розказує тисячу і одну історію <laughs> про те, що відбулося. Тому, в принципі, у вас немає шансів перед цим матеріалом. Він запам'ятається вам у будь-якому випадку. Тобто, реально, у матеріалу немає шансів не